Як визначити рівень здоров'я та повернути собі енергію? Я Юлія Кравченко, лікар, натуропат, займаюся холістичною медициною. Сьогодні ми будемо з вами говорити про рівень енергії та про рівень нашого здоров'я. Іноді нас турбують якісь незначні симптоми або незначні стани, наприклад, втома, виснаження, там не вистачає енергії на цілий день, або десь там порушується менструальний цикл, іноді бувають якісь головні болі, такі нібито незначні моменти, на які ми можемо звертати увагу, а можемо і не звертати увагу. І я, як натуропат, да, як спеціаліст такого цілісного і комплексного підходу до здоров'я, завжди кажу, що найкраще, коли ми звертаємо увагу на ось такі первинні точки, первинні зміни, які відбуваються в тілі. Бо у нас є різні рівні здоров'я. І перший рівень здоров'я, да, це коли нас по факту нічого не турбує, ми відчуваємо себе гармонійно, енергійно. Ми найчастіше, да, люди, які так почувають себе, займаються профілактичною медициною, вони оздоровлюють себе, піклуються про свій стан, в них гарний спосіб життя. Другий рівень – це тоді, коли у нас з'являються ось такі незначні симптоми, як я перерахувала. Там ми втомилися, десь головні болі, десь якісь незначні зміни. Нібито ще немає якогось важкого діагнозу чи навіть якогось просто діагнозу. І ми можемо йти, здавати аналіз або робити обстеження, не буду казати, що все чудово, у нас немає ніяких змін, на які варто було б звернути увагу. Але якщо вже є симптом, то на нього все-таки варто звернути увагу. І це називається таким першим моментом, да, на що ми звертаємо увагу. Енергетичний рівень. Тобто нібито ще немає ні змін в аналізах, ні змін в структурі там, органів і систем, але тим не менше вже є ситуації, стани, які нам не подобаються. Якщо ми на цьому етапі звертаємо увагу на ці дисбаланси, на ці незначні моменти і одразу починаємо піклуватися про себе, піклуватися про своє здоров'я, то ми не допускаємо майбутніх інших діагнозів утворень. Наступний етап, да, в процесах захворюваннях – це тоді, коли ми вже бачимо якісь функціональні зміни. Наприклад, у нас виникає там вздуття живота, або ми бачимо якісь зміни в аналізах, да, тобто ми вже бачимо, що якісь дисбаланси по тим чи іншим показникам. При цьому ще немає структурних змін, да, тобто ще структура органа, системи організму, вона нормальна, збережена і все чудово. І наступний етап, да, коли вже виникає, це такий, умовно, анатомічний етап, коли ми вже бачимо зміни, наприклад, там, не просто у нас там застій жовчі, а вже сформувалися камінці в жовчному, да, вже змінюється структура органів, вже ми бачимо якісь там утворення на УЗД-дослідженні, чи якісь зміни, знову ж таки, структури органів на обстеженнях. І по факту оці три рівні, вони дуже ключові, бо на першому рівні ми бачимо незначні симптоми, та, на які ми можемо звертати увагу або не звертати. На другому бачимо зміни функціональні, функції органів, і на третьому бачимо зміни структури органів.
І рівень нашої енергії буде по факту прямо пропорційним відсутності чи наявності ось цих всіх дисбалансів і на якому етапі він буде. Бо коли ми звикли говорити про енергію, ми звикли говорити про те, що енергія, от ми її витратили, потім у нас її не стало, ми випили чашечку кави, вона в нас з'явилася, потім її знову стало менше, і такими хвилеподібними діями. І ніби це щось зовнішнє, да, від зовнішніх моментів залежить. Але енергія залежить ще й від нашого внутрішнього стану організму в цілому. Тому що якщо в тілі є, наприклад, якісь процеси, якісь дисбаланси, первинні або вже більш сильні там процеси або захворювання, то це впливає глобально на нашу якість життя і це впливає глобально на наш рівень енергії. І для того, щоб відновити енергію, як першу точку можемо оцінити взагалі всі наші скарги, всі наші симптоми, все, що нас турбує. От прям як я дуже часто кажу на консультаціях, виписати або на курсах оздоровчих, да, виписати все, що нас турбує, починаючи там з стану там волосся, шкіри, закінчуючи якимись більш глобальними питаннями. І коли ми розуміємо цю картинку, цю ситуацію, да, ми вже можемо думати, які дії нам можуть допомогти вирішити цей симптом. Також дуже-дуже часто, і тут допомагає натуропатична медицина, ми дивимося на проекційні моменти. Наприклад, якщо у людини довготривало болить голова в скроневій ділянці, то це може свідчити про те, що у неї є проблеми з жовчовідтоком, тому що скроні – це проекційна зона. Якщо ми у людини порозпитуємо і виявиться, що окрім головної болі, вона іноді відчуває гіркоту в роті, в неї є питання там по засвоєнню тих чи інших речовин або періодичні моменти, да, по там кишківнику, то ми розуміємо, що нас, умовно, доріжка, да, цих симптомів веде до точки жовчного. І жовчний, він ще не болить людині. І що можуть навіть зміни на УЗД, да, ми не будемо бачити. Але по ось цим проекційним зонам, по цим симптомам, вирішуючи питання, підтримуючи жовчовідтік, ми не допускаємо у людини формування там дискінезії або формування жовчокам'яної хвороби, або якихось інших моментів. Ми вловлюємо ось ці симптоми на первинних точках, не призводячи до формування важких моментів. І при чому тут енергія, <laughs> да, можна сказати так? Тому що, щоб повернути собі енергію, ми маємо зрозуміти, перше, які нас турбують по здоров'ю симптоми, з чим ці симптоми можуть бути пов'язані, з якими ключовими органами, системами організму, і що ми можемо зробити для того, щоб допомогти собі не відчувати ці симптоми і оздоровити тіло. Звичайно, натуропатія, холістична медицина завжди буде вести в базову основу, да, це питання, як ми спимо, що ми їмо, як ми рухаємось, да, який рівень стресу ми відчуваємо. Але теж, да, такий момент, що окрім цієї бази, іноді нам потрібні допоміжні інструменти в оздоровленні, там, фітотерапії або інших інструментів, щоб почувати себе гармонійно, енергійно і мати високу якість життя. І Наостанок, да, я можу сказати так, що щоб повернути собі енергію, іноді ми повинні не додавати щось там, каву, вітамінки чи якісь там адаптогени, а ми маємо прибирати зайве життя, зайву їжу, там, недосипи, інші інструменти, які нам не дають енергію, а тільки не дають здоров'я, да, а тільки забирають, забирають. І таким чином, да, як висновок, що ми робимо, щоб повернути собі енергію? Перше, визначаємо рівень нашого здоров'я в цілому, визначаємо ті симптоми, які нас турбують, розуміємо або вивчаємо, да, що це означає по проекційних зонах, на що варто глибше звернути увагу, усуваємо все зайве, що шкодить нашому тілу, що шкодить нашому здоров'ю, і повертаємо собі енергію. Насправді, натуропатичний холістичний підхід, він дуже сильно допомагає в цьому. Бо розуміючи, да, там хтось може подумати, де головні болі, а де робота жовчного. Але розуміючи ось цей зв'язок, це може нам допомогти не просто покращити якість життя, це може стільки речей в майбутньому профілактувати, і людина не буде зіштовхуватися з якимись більш важкими захворюваннями, які крадуть у неї енергію. Бо будь-яка хвороба, будь-який дискомфорт, він краде нашу енергію, він краде нашу якість життя, він краде нашу реалізацію. Тому підтримуючи, оздоровлюючи, відновлюючи своє здоров'я, розуміючи його глибше, ми знову ж таки повертаємо собі енергію. Підписуйтесь на мій канал. Hale – це канал про здоровий спосіб життя, про холістичний цілісний підхід до здоров'я, де я буду розкривати різноманітні теми, які стосуються, знову ж таки, нашого фізичного здоров'я, зв'язку фізичного здоров'я, ментального здоров'я, простих інструментів в натуропатичній медицині, оздоровчій медицині, і будемо ставати здоровішими разом.